Ось, наприклад, зараз можна поставити заряджати рацію. Як видно, заряд пішов. Чи також можна взяти там переноску і включити вже ноутбук.
Ось так виглядає саморобний павербанк. Створив його удома п'ятнадцятирічний школяр Захар Щурко, аби допомогти українським військовим. Такий пристрій може зарядити понад п'ятнадцять мобільних телефонів, рації та дрони.
Сама вона може заряджатися від сонячної панелі, яка йде в комплекті, від розетки двісті двадцять звичайної та від прикурювача. Має чотири ю ес бі виходи, одну автомобільну розетку дванадцять вольт та звичайну розетку.
Цього року Захар закінчив дев'ятий клас. Хлопець розповідає, ідея розробити павербанк виникла ще до повномасштабного вторгнення Росії. Удома у хлопця пропадала електрика, і школяр у такий спосіб хотів продовжити роботу своїх гаджетів, та задум постійно відкладав на потім. Згодом, коли підліток роздумував, чим може стати корисним для Зе Се У, зрозумів, що у нагоді стане його мрія.
Саме в цій сфері досить непогано розуміюся, що я можу це, напевно, ще добре зробити. Та вирішив, що, будучи тут у Львові, я можу допомогти саме такими приладами, щоб там от в лісі спокійно могли зарядити там квадрокоптери, ноутбуки.
Свій винахід він створив за гроші, які разом із братом збирав на ноутбук і велосипед. На створення одного приладу хлопець витрачає близько двох тижнів. Навчався розробці, переглядаючи відеоінструкції в інтернеті, а також читав технічні статті.
Тобто він має бути досить, ну він є досить міцним. Я вже, ну, зібрав, я вже розумію, що куди потрібно там ставити, під'єднувати, таке, де, де купувати запчастини. Ну, мені говорили, що це пішло саме від мого прадідуся, бо він теж таки, він любив завжди щось майструвати, конструювати.
До кінця літа Захар планує виготовити щонайменше десять павербанків, які вирушать на фронт. Першу модель хлопець відправить першому батальйону дев'яносто другої бригади Зе Се У. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.